Важливе питання для любителів розваг. Так, мене вже критикували на каналі. Як же так, Юрій Володимирович, чому ви пропонуєте якісь азартні ігри? Ні, я навпаки це не рекламую ніколи. Навіть за гроші відмовляюся рекламувати. Хоча команда, яка зараз очолює одну з найкращих країн у світі, багато років рекламувала покидьків з паріматчу, шахраїв, російських шахраїв вже під час війни, але вони цю російську контору, ця зелена команда радила, радила, рекомендувала контору шахраїв. Я розповідав, як вони не виплатили мені доволі великі кошти дуже давно, посилаючись незрозуміло на що. І не тільки мені. Так ось, друзі, для тих, хто думає, а що ж робити, а як ось чемпіонат Європи, щось десь хочеться. Я, чесно кажучи, не знаю і не бачу в Україні е, якихось чесних варіантів, де можна зробити ставки. Ну, ось чесно вам кажу. По-перше, я до цього не закликаю, а по-друге, ну, не можна відіграватися, це ми всі розуміємо. Але якщо хочеться, просто для душі це може бути зняття стресу, тут потрібно до цього нормально ставитися. Якщо це не ті люди, які з такими очами ходять, і знаєте, як і у нас в місті під конторами, там жили, жили в конторах, продавали хати, виносили все з дому. Я знав таких людей особисто, тому це дійсно хвороба. Так ось, друзі, а ось так просто поставити десь ставочку, що можна зробити? Я не знаю. Фаворит, наприклад, українська контора, мені писали, що навіть зараз вони, окрім всіх своїх мінусів, а в них їх безліч, ще зараз за поповнення почали брати гроші. <laughs> Тобто то вони, ну, наприклад, ви там завели там тисячу гривень і виводите тисячу гривень. Ну, по-перше, ви її потрібно її відіграти всю. Ну, відіграли, ось, наприклад, у вас залишилася ця, ця, ця тисяча. Ви її виведете вже не повністю, виведете десь дев'ятсот сімдесят — дев'ятсот вісімдесят гривень. Але зараз вони посилилися, ви коли будете заводити тисячу, з вашої картки ще спишуть гривень двадцять теж спишуть. Тобто контора, ну, зовсім обнагліла і, е, ви знаєте, я вже давно е, перемикаю або вимикаю е, канали, де ось відкрито. На каналі просто з'являється реклама, то може від нього не залежати, так, це YouTube ставить рекламу. Але коли починає хтось рекламувати букмекерські контори, особливо такі нечесні. І я, навіть якщо відео до цього подобалося, все я вимикаю, а можливо й блокую назавжди. Ну, якщо два рази таке чую у двох різних відео, блокую цього блогера і все. Ой, що можу сказати? Ну, наприклад, в Англії є контори. Я у одній трішечки так пробував пограти, виграв там якісь, ну, дрібниці виграв, невелику суму, але теж почалися ці виводи по п'ять днів, я там почав їх пресингувати. Вони гроші вивели все ж таки швидко, може, побоялися, але В цілому, ну, їх, ну, теж форма праці, вона неприємна. А так я просто проходив е, повз контори, дивився на людей, які ось там стоять біля тих контор, нічого не зміниться, що Англія, що Україна. Це хворі очі, це хворі люди, це бідні люди і так далі. І один раз ми з дружиною щось гуляли, я кажу, давай зайдемо ось в Вільям Хілл, подивимося, що там, як. І зайшли, подивилися, ті, хто там сидять усередині. Ну так, це, це жах, друзі. Нічого не змінюється, не, неважливо, яка країна. В принципі, ті, хто постійно знаходяться у конторах, це нещасні люди, які е, не мають ані грошей, які не мають сімей і так далі. А просто я знаю дуже багато людей, які можуть собі дозволити поставити будь-яку не болючу для них суму на будь-яке, е, будь-яку подію, яку вони будуть дивитися, і спокійно до цього віднестися, і після, наприклад, у випадку програшу не біжати, ні щось не продавати, не виносити з дому, то це, в принципі, нормальний такий, е, ну, кращий, мабуть, аніж алкоголь, варіант зняття стресу. Що робити на чемпіонаті Європи? Не знаю. Заключайте парі зі своїми друзями, з якимось, вигадуйте якісь там собі е, варіації. Але навіщо фінансувати такі підозрілі контори, е, наприклад, Фавбету, які просто обкрадають українців? І не будуть вони вам виплачувати, в принципі, нормальні виграші не виплатять, якщо ви хочете там заробити багато грошей. А якщо просто бажання щось поставити для, ну, для цікавості, перевірити свою інтуїцію, ну так у вас є друзі, є якісь варіанти. І навіть я можу бути відкритим для якихось таких невеличких сум, суто для, ну це стосується для знайомих людей, для друзів, для тих, щоб ми могли один одному довіряти. Я-то від вас не ховаюся, бачите, а багато хто на каналі пишуть коментарі і навіть не називають своє ім'я, своє прізвище, як в принципі повинно бути, якщо ти нормальна людина.